Справді, знаєте, без сумніву, ми всі щодня стаємо сильнішими, бо вся країна і кожен з нас окремо гідно долаємо ті перешкоди і ті виклики, з якими стикаємось.
Так, безумовно, це роблять і наші вчителі. А ще вони справжні інноватори. Але інновації – це не тільки про сучасні технології.
Хоча в 21 сторіччі без них точно нікуди, але інноваційними можуть бути не тільки технології, а й освітні методи, наприклад.
Тож наступна номінація саме про вчителів, які не бояться впроваджувати нове, рухатися в ногу із часом, а інколи навіть випереджати його.
Ми переходимо до категорії «Вчитель-інноватор». Для проведення церемонії нагородження саме в цій номінації ми запрошуємо на сцену посла Швейцарії в Україні пана Фелікса Бауманна. Ваші оплески, будь ласка.
So, distinguished First Lady, ladies and gentlemen, it is a great honor for me to be tonight with you as we express our gratitude to the teachers who shape the new generations that will be building a prosperous and democratic future in Ukraine.
Пані та панове, пані перша леді, шановні вчителі, для мене велика честь сьогодні бути тут, сьогодні разом із вами на цій урочистій церемонії, що об'єднала нас, аби вшанувати найкращих вчителів України.
So I have now the great honor to announce the winner in the category Innovative Teacher.
Так, і сьогодні я маю велику честь оголосити переможця у номінації «Вчитель-інноватор».
And the winner is Volodymyr Babenko, a computer.
Володимир Бабенко, ваші оплески. Вчитель інформатики, село Розсошенці, Полтавська область. Давайте зараз подивимося історію пана Володимира. Увага на екран.
Інколи до мене приходять такі глобальні масштабні ідеї, як то створити якусь нейронку, яка допоможе аналізувати ноти музикантам, інколи створити в Скретчі взагалі урок з робототехніки. Якщо діти підтримують ці ідеї або озвучують свої, то я їх підтримую, показую, як це можна зробити.
Я шукав інструмент, який би пришвидшив би вивчення програмування в дітей. Мені не вистачало поєднання аналізатора коду і курсу, який розбитий крок за кроком, тобто від простого до складного. Цю ідею я почав розвивати 2 роки тому. На уроках запускаю локально, роздаю посилання дітям, вони заходять в свої акаунти, і вже сама програма перевіряє їхній розв'язок задач. Також у нас є студія звукозапису, розроблена своїми руками разом з учнями. Мене надихає, коли діти приходять і питають про об'єктно-орієнтовне програмування, про більш якісь складні речі, коли ми разом пишемо проекти, чи то на МАН. До речі, зараз учень перебуває в Хорватії і в МАНі зайняв перше місце по виявленню повітряних цілей за допомогою звуку. Інновація, напевно, починається з бажання щось змінювати, коли бачиш, що щось уже не працює. Бачити, аналізувати та шукати те, що працює.
Просимо на сцену нашого переможця Володимир Бабенко, вчитель інформатики, вчитель-інноватор.
Пане Володимире, звісно, чекаємо від вас кілька слів.
Дякую. Дуже приємно бути тут на сцені. Можливо, я хотів підсвітити, що деякі речі дійсно даються складно. Як казав Жак Фреско при інновації, ми не створюємо нічого нового, ми беремо вже готове і комбінуємо, і поєднуємо. Так само мені доводиться працювати ще фулстек-розробником, і по вечорам я створюю платформу, щоб діти розвивалися і працювали. Крім цього, основна ідея була в тому, щоб популяризувати більше інженерію, і хай це буде невеличкий пазлик, який, я сподіваюся, запущу глобально. І крім того, щоб створити інженера, потрібно вкладати в дітей і цінності, такі як доброзичливість, розвиток емпатії, критичного мислення і тому подібного. І 6 років тому я також ознайомився з гуманістичною освітою і закликаю це зробити також вас. Зараз світ настільки широкий і відкритий для того, щоб ознайомлюватися з новими інструментами. То 6 років тому я став волонтером Червоного Хреста, і просто це перевернуло мій світ в розумінні підході про методи і тому подібне. Дякую батькам, хочу передати привіт своїм учням і дякую тим, хто змінює світ зараз.
А ми дякуємо вам. І ще раз і ще раз оплески Володимир Бабенко. Володимир отримує 250 тисяч гривень на втілення своєї освітньої мрії.
Ще раз поаплодуйте, будь ласка. Дякуємо за ваші підходи. Дякуємо дуже.
Дякуємо вам. Оплески вам!
Так.